Оплата через Q R-код. Чернівці облаштували паркоматами з Q R-кодами минулого року, що дало можливість чернівчанам розраховуватись за паркувальне місце як готівкою, так і безготівковими видами оплати. Які результати роботи автоматів та подальші плани влади міста на чернівецькі парковки дізнавались журналісти Сі чотири.
У грудні дві тисячі двадцять першого року офіційні парковки Чернівців облаштували паркоматами. Завдяки такому нововведенню містяни отримали не лише зручний спосіб розраховуватись за стоянку. Хаотично припаркованих автівок у Чернівцях стало значно менше, а кошти, які сплачують чернівчани за паркувальне місце, точно будуть спрямовані у бюджет міста.
Зміни, я думаю, що ми бачимо усі, тому що з'явились саме головне вільні місця. В центральній частині міста з'явились вільні місця, чого раніше майже ніколи не було. Зараз, спокійно під'їжджаючи на своєму власному автотранспорті, завжди можна знайти місце для себе. Більше того, згідно чинного законодавства, протягом десяти хвилин воно є для усіх безкоштовно. Якщо ви по власним справам десь перевищуєте цей термін, то відповідно користуєтесь платним паркувальним майданчиком на той період, наскільки вам потрібно. Це зручно, це комфортно і так, мабуть, повинно бути завжди.
Тариф на паркування визначали залежно від локації на засіданні виконавчого комітету. До прикладу, у центрі міста стоянка обходиться власникам автомобілів у двадцять гривень за годину.
Ми можемо говорити про конкретні цифри, але потрібно е- розуміти, що є розмежування. Приблизно половина з усіх паркувальних майданчиків міста Чернівці, е- вони є, е- відносяться до комунальних підприємств, таких як Міськшеп та М Т К «Калинівський ринок». Приблизно інша половина паркувальних майданчиків, вони є у користуванні фізичних осіб-підприємців. Тому ми можемо оперувати цифрами саме по неоплаті паркування, по кількості фіксацій, які були проведені інспекторами з паркування. А вже оперувати цифрами по надходженнях зможуть безпосередньо або фізичні особи-підприємці, або комунальні підприємства, які обслуговують дані ділянки. Тому від початку року саме по неоплаті паркування в бюджет міста найшло, надійшло приблизно один і дев'ять мільйона гривень. Що стосується надходжень за оплату паркування, то в середньому вона згідно динаміки становить близько два рази більше.
З грудня дві тисячі двадцять першого року у Чернівцях запустили ряд функціоналу для зручної оплати паркувальних місць. Це різні варіанти, як безготівкової оплати, так і за готівку.
Оплата може здійснюватись як готівково, так і безготівково. Це вибір кожного з водіїв, які користуються майданчиком. Не обов'язково тепер передавати комусь готівкові кошти. Ви можете скачати з Play Market додаток Карпе собі на е, свій мобільний пристрій і прямо будучи в автомобілі, в кафе, на роботі оплачувати той період, який вам потрібно. Особи, які, так звані паркувальники, які працюють На вказаному районі. Вони виконують більше, вони повинні виконувати більше консультативну функцію. Консультують, розповідають, як користуватися паркоматом, як користуватися терміналом для оплати, як оплатити через Q R-код або як скачати з Play Market цей додаток, щоб в подальшому здійснювати безготівкову оплату.
Надалі міська рада планує збільшити кількість платних майданчиків у тих районах, де спостерігається стихійне паркування.
В планах до закінчення поточного року є такі плани щодо введення в експлуатацію додаткових платних паркувальних майданчиків, особливо в тих районах міста, де ми спостерігали стихійне паркування автомобілів, таких як будинок побуту, наприклад, це заборона зупинки на тротуарах, на газонах, парковка на якихось прилеглих територіях, а також на територіях, які призначені для руху пішоходів. Тому в планах є збільшення платних паркувальних майданчиків, поступово ми будемо до цього рухатися.
Софія Малешко, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.